Добрий вечір, запоріжці, Запорізький район. Дивимося вас окремо. Так, дивимося. Перед цим робила вам розклад на місто Запоріжжя. Відео там, де Дніпро, всі прилеглі. Зараз подивлюсь ще окремо на іншій колоді. Місто Запоріжжя. Чого остерігатись людям? Чи є загроза ракет або шахедів? На 3 серпня. Ой, господі, вересня. Вересня, я все серпень у мене. Ну, у вас багато там, ну це не про обстріли, ресурси ваші місцеві. Але у вас стоять на обороні, будьте уважні. Чогось чекають хлопці, ця колода зовсім не про обстріли, інше показує, воно нам не треба. Так, Запорізький район дивлюсь. Кушугум. Кушугум. Чого чекати 3 серпня? Кушугум. Ну, у вас шахеди, летять шахеди мимо здалеку. Загрози людям я поки не бачу, воно все летить мимо, мимо вас. На 3 серпня, принаймні, там нічого такого не буде страшного. Малокатеринівка, дивимося. На 3 серпня Малокатеринівка. Малокатеринівка, уважно, бо у вас може, крім шахедів, буде ракети. Це можуть бути оці крилаті авіабомби або, ну, артилерія, я не знаю, там чи може, чи ні доставати до вас. Я не пойму, але оці такі невеликі якісь Шахеди і ще плюс якісь ракети. І може бути уламки їх будуть збивати. Можуть бути уламки. Взагалі над вами багато летить. Над вами дуже багато. Так, Степногірськ. Я не можу сказати, що дуже погано там буде в Малокатеринівки завтра. Ні, але будьте уважні. Степногірськ дивимося. Степногірськ на 3 вересня. Тут уже щось погано. О. Степногірськ дуже погані карти. Дуже погані. Там прям я не можу понять бойові дії, як ну, ціла куча всякого. Ціла куча всякого гівна кацапського. Вибачте за этот, будьте уважні, я не знаю, там будуть вас евакуювати чи ні, ну, похоже, що там, мабуть, вас будуть вивозити. Так, Кам'янське дивимося, Запорізький район, Кам'янське, 3 вересня. От Кам'янське я теж я не можу понять, це як поле бою. Дуже багато, як це сказати, воєнним речі, в які вложені багато ресурсів, цінності оці. Ну, це техніка, це куча снарядів, отак от, як це куча снарядів і отаке.
Людей нема. Де люди? Не можу зрозуміти. Якщо хтось там залишився, дивиться, то будьте уважні, у вас от як в Степногірську дуже погані карти. Так, Запорізький район, мені прям щас я подивлюсь наступи, а чи будуть просування бойових дій? Ми дивились з вами, да? Чи вчора, чи позавчора я там, ну, наступу не буде прориву великого. А бойові дії такі будуть. Просування якихось, лінія фронту буде здвигатися потроху. Степногірське, іменно Кам'янське. Ні, не буде. Великих не буде. Це три. Не буде великих, але буде туди-сюди, туди-сюди стріляють отак. Не пойму, не знаю, але будьте обережні. Не знаю той район зовсім, бережіть себе. Завтра буду дивитись вас кожен вечір, бо ви давно фонили в мене і чомусь от завжди в розкладах у мене на Запоріжжя було. І прям так на одному розкладі сама кажу, давайте подивимось, бо фонить мені, фонить воно і все. Бережіть себе, будемо дивитись кожен день.